Шок, друзі, ракетний удар по плацу, де були вишикувані українські військовослужбовці, виявляється правдою. Про це раніше говорила Мар'яна Безугла. Інцидент стався 1 березня. Наших військовослужбовців у Дніпропетровській області вишукували на плацу. За цим всім спостерігав російський дрон, нанесли удар. В результаті десятки мертвих, за різними оцінками біля двох сотень вбитими і пораненими. Цю інформацію вже сьогодні підтвердили сухопутні війська України. І я не знаю, скільки ще пройде часу, доки оця совкова система нарешті буде стерта з лиця землі, і люди не будуть помирати через дурну тупість командування певних військових частин і певних навчальних закладів. Тому що шикувати військовослужбовців у прифронтових зонах, де літають ворожі дрони і це все бачать, ну, це просто маразм. І це вже, друзі, не перший випадок. Надіюсь, друзі, що хоч цього разу всі винні будуть покарані. А ви по можливості підтримайте україномовний контент лайком та підпискою.